Та, друзі, усіх вітаю. Пропоную вашій увазі ось таку Hyundai Kona, машинка дев'ятнадцятий рік, максимальна комплектація, стан просто ідеальний. Просто ідеальний, хто шукає Кону, приїхали, забрали. Тут немає жодних е, проблем вообще по ній. Ні по пластику, ні по царапинах. Дивіться, задній бампер ніхто не красив, нічого не робив. Ці от ці пластики, вони нові, вони просто нові. Машина має сто шість тисяч, але, звісно, би поставив сорок, вірили би, що вона має сорок тисяч. Це максимальна у нас преміум шістдесят четвірка, класний, крутий оцей сірий колір на люкові. Максимальна комплектація, вже більш максимальних немає. Салончик просто топовий. Тут по консолі жодних царапин, моніторчик ціленький, тут є проблема, він розслоюється в деяких машинах, тут все чотенько. Кермо, ну чесно, я такого ще керма не бачу. Сідушка, все, все чітко, все працює, сок сто відсотків, їде вона ідеально. Резину має вісім міліметрів нову. Задня, забув, як виробник називається, передня Pirelli. Ще по цих пластиках ви ж шукаєте Кону, всі дивитесь, пластики поцарапані. Тут все чотенько. Чотенько просто від слова чітко. Тут ззаді теж на задніх тих картах проблем немає. Що, машина ідеальна, дев'ятнадцятий рік, шістдесят четвірка, сто шість оригінального пробігу. Пробіг затверджений, є аукціонний звіт, все покажу, все розкажу. Машинка просто супер.